Ми поговоримо про те, якою буде ця зима. Зима. Ця зима буде справжнім викликом для всіх українців. Чиновники вже неодноразово наголошували на тому, що у помешканнях буде холодніше, ніж завжди. І логічно, що зросте навантаження на електромережі, які, м'яко кажучи, в левовій частці будинків вже і морально, і фізично застаріли. Тому усі аварійні служби мають готуватися до всіляких неочікуваних і неприємних ситуацій. Та чи вистачить на ліквідацію сил і засобів? Навідалася із рейдом до комунальників наша знімальна група. Давайте подивимося.
У Солом'янському районі столиці висадився десант чиновників під воротами місцевої ремонтної служби. Всі розуміють, пережити зиму без непередбачуваних проривів та аварій нереально.
Це стосується і енергетики, це стосується і е, комунальних всіх служб, тому відповідно до неї така увага.
Ви на першому етапі. Далі ми приїдемо, через двадцять хвилин приїдуть рятувальники, але ці двадцять хвилин будуть дуже важливі для того, щоб не допустити розповсюдження надзвичайної події.
Місцевий керівник каже, в районі фактично у цілодобовому форматі постійно чергують дві бригади комунальників. В найближчому майбутньому додадуть ще дві. Ці автомобілі, як то кажуть, робочі конячки ремонтників, укомплектовані всім необхідним обладнанням. Екіпаж машини – водій, двоє слюсарів, електрик та зварювальник.
Для електрика взагалі новьё. От електрик, говорю, нам потрібно, дивіться, зробили взагалі новьё. Ключі закупили нові, все остальное. Даже була проблема там з, з респіраторними противогазами, теж все це, це зробили.
З запасами розхідників на складі все не так райдужно, як би хотілося. Та очільник переконує, необхідний мінімум завжди є. На вагу золота хомути на труби для миттєвого ремонту прориву труб та електрозапобіжники і потужний кабель.
От ЖЕК міняли від щитової до під'їзду. дев'яносто п'ять метрів уходить, якщо крайній під'їзд, зразу бухта уходить. Ну, це саме ходове, це кабеля згори.
На базі аварійників все більш-менш зрозуміло. А як йдуть справи, так би мовити, на місцях? Обираємо першу ліпшу адресу будинку і вирушаємо на інспекцію. Стіни у підвалі цієї старенької п'ятиповерхівки давненько не бачили побілки. Та от з електрощитовою начебто все гаразд.
Будинок не новий, щитова, відповідно, не нова, але тим не менш, е, от з точки зору безпеки і надійності знаходиться в непоганому стані. Навіть от дивлюсь, що килимок придбали новий. Це по техніці От, безпеки. Це по техніці безпеки, бачите, маркування.
Та не варто вважати, що у столиці такі доглянуті підвали у кожному будинку. Тому комунальники вже зараз проводять профілактичні роботи, бо розуміють, щойно похолодає, люди почнуть масово вмикати електрообігрівачі, і аварійних викликів побільшає в рази. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».